Доброго дня! Я Алла Вербанова, ведуча редакторка Одеської філармонії імені Давида Ойстраха. Зараз, користуючись нагодою, знаходячись у Національній спілці журналістів України, я хочу вам розказати про наші плани в Одеській філармонії, про анонси, про відкриття 176-го філармонійного сезону. Отож, ми розпочинаємо 7 жовтня. Відкриття розпочинається із дуже чудового колективу. Це український ансамбль пісні та танцю «Чайка». І це не просто так, тому що саме в цьому році колектив святкує своє 15-річчя. Тому ми відкриваємо саме цим колективом. В програмі будуть лунати українські пісні, будуть неймовірні танці, тому ми запрошуємо вас 7 жовтня о 18:00 в великій залі Одеської філармонії. Наступний концерт 8 жовтня в ритмі Астора П'яццолли. В програмі бере участь камерний оркестр Одеської філармонії, диригент Ігор Шаврук і артисти Одеської філармонії. Тому ми чекаємо на вас 8 жовтня о 18:00. 10 жовтня «Велика сила української пісні». В концерті беруть участь військовий оркестр Національної гвардії України міста Одеси та артисти Одеської філармонії. Лунатимуть сучасні українські пісні, які надихають нас на перемогу. Отож, ми чекаємо вас 10 жовтня о 18 годині. 11 жовтня концерт Сергія Терентьєва та камерного оркестра Одеської філармонії, диригент Ігор Шаврук. В програмі пролунають Шуберта та Шопена експромти і в другому відділенні концерт для фортепіано з оркестром Моцарта. Отож, ми чекаємо на вас 7, 8, 10 та 11 жовтня о 18 годині велика зала Одеської філармонії імені Давида Ойстраха. Слідкуйте за анонсами на сторінці Одеська філармонія Facebook, Instagram, Телеграм-канал і сайт Одеської філармонії. Вся інформація і всі анонси будуть, і вони є на цих соцмережах. Український народ непереможний, натхненний, незламний. Тому музика об'єднує людей і наближає нас до перемоги. І ми чекаємо на вас в Одеській обласній філармонії імені Давида Ойстраха.